Розглянемо таке поняття, як відношення, а також розглянемо його основну властивість. Отже, частку двох чисел називають відношенням цих чисел. Наприклад, ось ця частка, яка записана через дві крапки, а також частка, яка записана у вигляді дробу. Їх чотири варіанти тут наведено, це все відношення. Раніше ми говорили шість поділити на два, або говорили частка чисел шість і два. Тепер ми можемо говорити ще й шість відноситься до двох. Або відношення чисел шість і два. Ось тут записано це. Відношення двох чисел, як ви бачите із попередніх прикладів, можна записувати як за допомогою дії ділення, тобто дві крапки, так і за допомогою риски дробу. Отже, відношення можна записувати в одну строчку, якщо дві крапки використовуємо, або у вигляді дробу, звичайно. Відношення показує, у скільки разів перше число більше за другу, за друге. Це якщо воно дійсно більше за друге. Або яку частину перше число становить від другого. Це якщо перше число менше за друге, то значить воно не більше за друге, але від другого числа складає певну частину. Наприклад, шість поділити на два або відношення чисел шість і два дорівнює числу три. Цей результат вказує на те, що шість більше за два в три рази. Так само дробом, якщо записати шість других, після виконання скорочення або ділення шість на два ми отримуємо також число три, і знову ж таки це вказує на те, що шість більше за двійку втричі. В іншому випадку, коли ми маємо відношення меншого числа до більшого числа, у нас вийде дріб в результаті ділення, тому що націло менше число на більше не може ділитися. Тому, записавши це відношення у вигляді дробу і виконавши скорочення на два, ми отримаємо остаточний результат одна третя, який говорить про те, що двійка складає від шістки одну третю частину. Якщо ми дробом запишемо відношення, а не через дві крапки, як тут, то, скоротивши, одразу отримуємо цей же самий результат. Таким чином, у прикладах один і два відношення показує на те, що перше число це шість втричі більше за друге число, тобто за двійку, а в третьому і четвертому цих прикладах вказує на те, що число перше, це число два, складає одну третю частину від другого числа, тобто від числа шість.
Основна властивість відношення. Оскільки відношення – це частка, а також дріб, то основна його властивість – це те ж саме, що основна властивість дробу. Зараз ми прочитаємо, ви самі це побачите. Відношення двох чисел не зміниться, якщо кожне з них помножити або поділити на одне й те саме відмінне від нуля число. Точно так само звучала й основна властивість дробу, тільки там замість слова відношення вживалось слово дріб. Тобто значення дробу не зміниться, якщо чисельник і знаменник його помножити або поділити на одне й те саме відмінне від нуля число. Тому ця властивість точно така сама по суті, як і основна властивість дробу. Наприклад, якщо ми маємо відношення шість до двох, то згідно нашої властивості ми можемо скоротити це відношення на два. шість поділити на два буде три, два поділити на два буде один. Таким чином, з відношення шість до двох ми отримаємо відношення три до одного. Тобто, фактично, ми його скоротили. Якщо дробом записано відношення, то, звичайно, тут все робиться так, як в темі дроби. Скорочуємо на два, отримаємо три, один і відношення буде три до одного, тобто три перших. Так само і третє, четверте. Після скорочення отримуємо такі відношення. Тепер розглянемо основні типи задач на відношення. Отже, перша задача номер один. Знайдіть відношення. Від нас вимагається просто знайти відношення. Для того, щоб знайти відношення триста сімдесят п'ять до п'ятнадцяти, необхідно спочатку записати це відношення за допомогою двох крапок або дробу. Далі виконати ділення. Якщо націло ділиться, то результат буде, от як у нас, двадцять три. В другому випадку в нас відношення десяткового дробу до мішаного числа. Ми записуємо його за допомогою двох крапок. Далі десятковий дріб і мішане число перетворюємо на звичайні дроби і далі виконуємо ділення звичайних дробів, отримуємо одинадцять двадцятих. Тобто відношення оцих чисел дорівнює одинадцять двадцятих. Друге завдання – це відношення іменованих чисел. двадцять п'ять сантиметрів до чотирьох дециметрів. Перше завдання, ось воно записано. Для того, щоб знайти це відношення, необхідно нам або дециметри в сантиметри перетворювати, або сантиметри в дециметри. Але необхідно, щоб отут були однакові величини. Сантиметри, сантиметри. Я перетворив у сантиметри. Тобто двадцять п'ять сантиметрів відноситься до сорока сантиметрів. Далі я записав Це відношення у вигляді отакого дробу. Скорочуємо на сантиметри, а також двадцять п'ять і сорок на п'ять, тут буде п'ять, тут буде вісім. І таким чином ми отримаємо відношення п'ять восьмих. Наступне завдання: три гривні відноситься до ста двадцяти копійок. Звичайно, як і в попередньому випадку, ми три гривні перетворюємо на триста копійок і тепер записуємо це відношення у вигляді отакого дробу. Скорочуємо копійки, скорочуємо по одному нулю, тобто на десять, і тридцять дванадцять скорочуємо на шість. Тут вийде п'ять, тут вийде два. Таким чином, наше відношення дорівнює п'ять других або дві цілих п'ять десятих. два кілограма до восьми центнерів, так само вісім центнерів перетворюємо в кілограми і отримуємо відношення два кілограми на вісімсот кілограм. Я записав дробом для зручності скоротити, щоб скорочуємо на кілограми, два вісімсот скорочуємо на два, тут буде один, тут чотириста. Таким чином, одна чотирьохсота виходить значення цього відношення. Нагадаю, що цей результат каже, що два кілограми складають одну чотирьохсоту частину від восьми центнерів. Наступний вид завдання: замініть відношення дробових чисел відношенням натуральних чисел. Отже, перше відношення – це відношення десяткових дробів. Нам необхідно його замінити відношенням натуральних чисел. Для цього ми використаємо правило ділення на десятковий дріб, перенесемо кому на дві цифри, тобто на два знака вправо в дільнику і в діленому. І тут допишемо нуль. Після цього ми маємо відношення тридцяти до двадцяти семи. тридцять і двадцять сім – це вже натуральні числа, тобто ми виконали завдання, ми замінили відношення дробів відношенням натуральних чисел. І тепер спростимо його, скоротивши на три. Тобто поділимо на три і тридцять і двадцять сім і отримаємо десять до дев'яти. В наступному прикладі у нас відношення звичайних дробів. Знову ж таки, виконаємо ділення цих дробів згідно правила. І після ділення ми отримаємо п'ять восьмих. Результат, якщо у вас, наприклад, дане відношення записано за допомогою двох крапок, то в цій задачі також зручно записати кінцевий результат не рискою дробу, а через дві крапки, щоб воно якось видно було, що були числа дробові, а потім замінилися на натуральні числа.
Тут відношення мішаних чисел. Точно так само працюємо, мішані числа перетворюємо на дроби звичайні, виконуємо ділення звичайних дробів. В результаті отриманий дріб вісім п'ятнадцятих записуємо як вісім відноситься до п'ятнадцяти. Тобто мішані числа ось у нас були, які одне до одного відносилися, тепер натуральні вісім до п'ятнадцяти. І останнє завдання – це завдання на розв'язування задачі. нуль цілих три десятих кілограмів сиру коштує п'ять гривень сорок копійок, а двісті п'ятдесят грам бринзи чотири гривні. У скільки разів кілограм сиру дорожчий від кілограма бринзи? Звичайно, спочатку необхідно визначити ціну сиру. Ціна сиру – це і є скільки коштує один кілограм. Що для цього потрібно зробити? п'ять гривень сорок копійок, які необхідно заплатити за нуль цілих три десятих кілограм сиру, ми маємо поділити на нуль цілих три десятих. Тобто п'ять гривень сорок копійок – це п'ять цілих чотири десятих гривні. Я ділю на нуль цілих три десятих кілограм сиру і узнаю, скільки гривень коштує один кілограм. Отже, при діленні на десятковий дріб кому переносимо. Далі п'ятдесят чотири поділити на три – це буде вісімнадцять гривень за кілограм. Це ціна сиру. Точно так само обчислюємо і ціну бринзи. чотири гривні ділимо на двісті п'ятдесят грам. Але мені необхідні не грами, а кілограми, тому двісті п'ятдесят грам я записую як нуль цілих двадцять п'ять сотих кілограм. Знову кому переносимо, сюди два нулі дописуємо і вже будемо мати чотириста. чотириста поділити на двадцять п'ять – це буде шістнадцять. Таким чином, бринза коштує шістнадцять гривень за кілограм. Це її ціна. Коли ми дізналися ціну сиру і ціну бринзи, тепер можемо визначити, у скільки разів ціна сиру більша, ніж ціна бринзи, виконавши просте ділення. Тобто знаходимо відношення вісімнадцять до шістнадцяти. Після скорочення на два ми отримаємо відношення дев'ять до восьми, а це буде одна ціла одна восьма разів. Тобто в одну цілу одну восьму разів один кілограм сиру дорожчий за один кілограм бринзи.